Вітаю всіх! Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. шістнадцятого лютого я посіяла перець на розсаду. Ось такий він уже виріс. Сьогодні буду його підживлювати. Підживлювати буду органомінеральним добривом Ростконцентрат. Це натуральне добриво на основі гумату калію. Містить комплекс мікро- і макроелементів у високій відсотковій концентрації, азот, фосфор, калій у рівних кількостях, а також мікроелементи і гумінові кислоти. Добриво Ростконцентрат містить всі необхідні елементи живлення рослин, надає стимулюючу дію і підвищує стійкість рослин до грибкових та бактеріальних захворювань. Завдяки високому вмісту активних речовин добриво може використовуватися як для кореневого, так і для позакореневого підживлення рослин. Для приготування розчину для підживлення я беру один ковпачок ростконцентрату на два літри води. Розмішую і буду проводити кореневе підживлення. За допомогою медичної груші поливаю кожну рослинку. Розсаду я вирощую на поличці із підсвіченням. Акуратно проливаю кожну рослинку. Лити потрібно небагато, щоб не залити розсаду. Цю розсаду вже необхідно пікірувати. Розсаду в стаканчиках я не пікірую. Тут ще в мене є кілька баклажанів. І так проливаю всі рослини. Разом із перцем я ще підживлюю розсаду квітів. Ось тут у мене петунія, торенія, бакопа. Сподіваюсь, що розсада буде гарною і міцною. Вирощуйте з любов'ю, і все у вас вдасться. Миру всім та перемоги нашій Україні!